Відбувся тринадцятий чемпіонат України з гірського туризму. Спортсмени з десяти областей, які люблять мандрувати, при цьому ще й отримують максимальний заряд бадьорості, зібралися тут, на Денишівському полігоні, який вважається одним із найпривабливіших та сприятливих для досягнення високих результатів.
Це один з найкращих полігонів скеледромів. Мало того, що він із твердих порід дерев, дерев, <laughs> скал, він іще повністю облаштований величезним поколінням гірських туристів, альпіністів, скелелазів.
Загалом такі змагання останнім часом проводилися лише в Криму або на спеціальних полігонах Запорізької та Миколаївських областей. Житомирський скалолазний полігон завдяки багатьох зацікавлених організацій та влади реконструйований та підготовлений до такого рівня поєдинків гірських спортсменів.
Житомирський туристський клуб «Полісся» представлений командою, яка виконує вправи сьогодні на парному лазанні на гонках. Команда не новички, не вже люди бувалі, вже виступали на чемпіонатах України двічі.
Унікальні природні властивості для спортсменів привернули увагу також гостей із Білорусі. Команда хоч і не виступала, але набиралися досвіду та навиків у житомирян та знаних майстрів гірського туризму з усієї України.
Держслужбовці вирішили не обмежуватися лише сприянню розвитку спортивної галузі, а на власному прикладі продемонстрували – спорт – це здорово для всіх. Підтвердженням цьому стала обласна спартакіада серед працівників органів місцевого самоврядування під девізом «Спорт об'єднує всіх в одну команду». Державні мужі демонстрували свою фізичну підготовку у кількох видах спорту. За першість змагалися з міні-футболу, волейболу, настільного тенісу, шахах та більярді. Заступник голови обласної ради Михайло Чигир гордий від того, що на минулорічних всеукраїнських змаганнях житомирські спортсмени-держслужбовці завоювали призові місця. Цьогоріч повинні виступити не гірше.
У минулому році, я думаю, наша команда успішно виступила в Алушті, зайнявши загальне шосте місце. А Левківська сільська рада серед сільських і селищних рад нашої країни зайняла п'яте місце. Тому я думаю, що в нас є всі перспективи, маючи досвід.
Найактивніші на власному прикладі доводять – спорт і справа приємна, і корисна. Тому гасло «в здоровому тілі здоровий дух» для них не просто народна мудрість, а стиль життя.
Сьогоднішні змагання – це можливість показати, що чиновницький склад, будь то депутати різних рівнів, будь то державні службовці в органах виконавчої влади, може не лише сидіти в кабінетах, вирішувати Доленосні або ні питання, а може, вміє і любить грати в футбол.
Загалом в цьогорічних змаганнях взяли участь понад ста чиновників. Команда переможців у кожній номінації представлятиме Житомирську область на фінальних змаганнях у вересні в місті Алушта.
В селі Вільську Черняхівського району в школі навчається вісімдесят два учні з чотирьох навколишніх сіл. Тут завжди були в пошані фізична культура і здоровий спосіб життя. Саме тому на день школи відбувались спортивні змагання, в яких брали участь діти молодших і старших класів. Особливо азартними були веселі старти серед молодших школярів. В них брали участь команди Вільська, Вишполя, Зорокова, Траковичів, дві команди Селянчинського спортивного ліцею. Господарі лише кількома очками поступились згуртованій команді Селянчинського спортивного ліцею, яка отримала кубок переможця.
Я мрію стати професійним спортсменом. Спорт – це для, для мене навчання, життя.
Учні Вільська впевнені, що в наступному році вони гідно змагатимуться проти чемпіонів і знають, що для цього треба більше тренуватись. А в цьому році Вільська школа випускає десять учнів одинадцятого класу, і серед них двоє мають стати медалістами. Вони в спорті активно беруть участь і займаються танцями, рок-н-ролом, гарно грають в шахи та шашки.
Якщо працювати морально довго, тобто над задачами, над вправами, то дуже потрібно якісь робити спортивні вправи, адже це допомагає тоді свою увагу сконцентрувати краще на навчанні. Це просто, можна сказати, відпочинок.
Всі переможці і призери отримали спортивне знаряддя, форму та солодкі подарунки, а вчителі школи впевнені, що спорт мобілізує учнів, допомагає їм у навчанні.
Мета сьогоднішнього свята – згуртувати всіх дітей, дати їм можливість показати свої фізичні можливості на спортивному майданчику.